Ще один проект, який нещодавно е, з'явився в публічній площині, «Лінія дронів», про неї написав Рустем Умєров, і ідея полягає в тому, що найсильніші дронові підрозділи, там і птахимадяра, е, підрозділ двадцять четвертої, К два, тобто кілька таких сильних дрончиків, і вони мають дуже активно працювати дронами по передній лінії противника для того, щоб не підпис-, не підпускати їх до нашої піхоти. Фактично, ми намагаємося в такий спосіб більше убезпечити нашу піхоту. Наскільки можливо, на вашу думку, от дронами створити настільки недоступну стіну, чи, як це сказати, перешкоду перед нашими піхотинцями?
Можливо, але це має бути, ну, просто скажений ресурс. Це мають працювати як і F P V-дрони, як і скидами працювати, як і тяжкими, і не боятися, що ми їх втратимо. Тому що, ну, було, що за півдня е, опустився туман і був мороз. Дрони не могли піднятися, але ми розуміли, що противник може підійти. За півдня, за шість годин ми втратили десять нічних дронів. Це скажена сума.
Ну, скільки один нічний мавік? Десь двісті п'ятдесят?
Да.
Тобто це більше мільйона за ніч.
За шість годин.